сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Миронівському базовому будинку культури був проведений семінар-практикум «Протидія вербуванню дітей та молоді через інтернет». Учасниками заходу стали підлітки, батьки, педагоги та фахівці відповідних служб. У непрості часи цифрових загроз ми маємо бути на крок попереду, зазначила спікер зібрання, головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Єлизавета Животенко.
Це дуже чутливе та актуальне питання, яке потребує нашої уваги, обізнаності та готовності діяти. Сьогодні перед вами виступлять фахові е, спікери, які поділяться своїм досвідом, знаннями та порадами, як убезпечити себе та своїх близьких у цифровому світі.
Про, на жаль, актуальність теми семінару та як уникнути, запобігти вербуванню дітей і молоді говорив у своєму виступі поліцейський офіцер громади, капітан поліції Олексій Федоров.
Таку влучну назву підібрали сьогоднішньої лекції. Е, називається «Легкі гроші. Шлях до смерті». Е, про які саме гроші і е, про наслідки е, співпраці із спецслужбами Р Ф ми поговоримо е, далі. Така негативна тенденція пішла е, на те, що е, російські спецслужби з метою дестабілізації суспільно-політичного становища в країні, з метою, значить, перешкоджання діяльності е, Збройним силам України створюють перепони для їхньої діяльності. Будь-яким чином намагаються нашкодити українській державі з метою зміни, ну, скажімо, на свою користь ходу війни. Один із таких способів, за допомогою якого вони намагаються вплинути, значить, на хід війни і змінити його, чи нашкодити українській державі, це вербування українських підлітків шляхом через інтернет.
Поліцейський офіцер громади озвучив типовий алгоритм дій ворожих спецслужб при вербуванні та наголосив, які наслідки можуть бути, в тому числі і смерть, як для українських військових, цивільних, так і для самого завербованого суб'єкта, який найчастіше сам стає жертвою своїх же дій. Акцентував увагу на тому, що необхідно робити при спробі вербування.
Не погоджуйтесь на пропозиції, блокуйте підозрілих людей, зробіть скріншот переписки. Якщо так трапилось уже, що з вами сконтактувалася особа, ну, скажімо, із спецслужб Р Ф, чи ви вважаєте, що це спецслужба Р Ф, зробити скрін переписки, розповісти обов'язково дорослому, вчителю, кому ви довіряєте, представнику поліції. І також є далі посилання, це м, е, в меседжері Telegram, за яким ви зможете сповістити Службу безпеки України.
Також наголосив на відповідальності за скоєне.
Не тільки смерть може загрожувати е, через співпрацю із спецслужбами Р Ф, також це загрожує, мабуть, найбезобідніше – це кримінальна відповідальність. Тому що саме цінне, що в нас є, це наше життя, життя людей. А далі вже все інше. Значить, чим це небезпечно? За е, співпрацю із спецслужбами Р Ф передбачена кримінальна відповідальність е, за державну зраду, за знищення майна. Відповідальність настає з чотирнадцяти років кримінальна.
Звернув увагу на види злочинної діяльності, які вимагають ворожі спецслужби від завербованого та покарання за це.
Приклади кваліфікації за дії, які я, про які я вам розповідав. Стаття сто одинадцять Кримінального кодексу України, державна зрада. Стаття сто тринадцять, диверсія. Стаття сто дев'яносто чотири, підпал вибух. Як захистити себе в інтернеті? Не спілкуватися з незнайомцями, не давати особисту інформацію, перевіряти факти, не вестися на шантаж. Значить, висновки. Не ведись на маніпуляції. Вербування – це злочин. Підштовхують на злочин, повідомляй у поліцію або Ес Бе У. Також посилання на сторінку Telegram чи на Telegram-бот, за яким можна повідомити. Далі буде ку ар код, за бажанням можна буде його скопіювати. Не мовч-, не мовчи, це може врятувати життя. Ну, якщо ви, якщо так трапилося, що вже з вами виходять на контакт, за-, про це треба повідомити, і е, спецслужби зможуть відслідити, звідки, ну, скажімо, провести е, заходи е, і вислідити особу. Якщо ця особа знаходиться в Україні, притягнути її до відповідальності. Чим все закінчиться? Смерть, каліцтво, тюрма. Це єдині шляхи для особи, яка погодилась на співпрацю з спецслужбами Р Ф та допомагає Російській Федерації. Іншого немає.
Учасники семінару переглянули відео на дану тему та внесли пропозицію про демонстрацію відповідних тематичних роликів перед щосуботнім кінопоказом з профілактичною метою для убезпечення наших дітей від протиправних дій. Єлизавета Животенко провела практичну частину заходу, на якій учасники відповідали на питання анкети, пояснювали свої дії у тій чи іншій ситуації, розуміння своєї відповідальності. Оксана Полонська, кандидат філософських наук, гельштальт-терапевтка, зупинилась на питанні, які категорії людей, особливо дітей, піддаються маніпуляціям і чому це трапляється. Найчастіше під вплив потрапляють саме підлітки, вони найбільш уразливі.
Головна потреба підліткового віку – це знайти своїх.
Саме тому підлітки легко доєднуються до релігійних організацій, терористичних організацій. Саме тому вони дуже часто роблять великі ривки в спорті, ну, наприклад, ті, що розвиваються в спортивній кар'єрі і так далі. І задача підліткового віку не вчитися і не самовиражатися, а знайти своїх, знайти свою компанію, там, де мене хочуть бачити. Тому тут часто всі діалоги починаються дуже добро, по-доброму, да? Там, де хтось до мене добре налаштований, комусь я подобаюсь. Релігійні організації, які не зареєстровані в Україні, да, дуже часто запрошують до себе таких людей, тому що вони кажуть, ти нам подобаєшся будь-яким, в тебе нема грошей, прекрасно, приходь до нас, в тебе немає там родини, немає людей, які тебе люблять, немає тих, хто тебе поважає, ми тебе любимо, ми тебе поважаємо. І це є ну, ознакою такої маніпуляції, через яку можуть залучати підлітків.
Пані Оксана звернула увагу на ситуацію, яка, на жаль, часто присутня у нашому житті, коли дорослі не знаходять час, можливість поспілкуватися зі своїми дітьми, зрозуміти їх, підтримати. Також була охарактеризована категорія дітей, які перенесли психологічну чи фізичну травму.
Коли є відчуття, що мої кордони порушені, і їх тоді, я не можу їх відновити, їх тоді легко порушувати будь-кому. І через таких людей можуть проходити ці складні, жорстокі маніпуляції. Якщо ти не зробиш, якщо ти не пришлеш, тобі буде погано, твоєму, твоїм батькам буде погано і так далі.
Спікерка звернула увагу і на підлітків з бунтарством або пошуком ідентичності, чому виникає проблема саме з такими дітьми.
Виникає питання, чим займається ця дитина взагалі? В неї є якісь, ну, інтереси, їй щось цікавить, вона зайнята? Ну, і тоді питання до того, що, здається, хлопці шукають свою ідентичність і е, намагаються зрозуміти, а що б вони могли зробити. Тоді питання до того, де їхні батьки, чим вони з ними займалися, чи пробували вони з ними майструвати, ну і так далі. При тому я не кажу про тотальну опіку, тому що в підлітковому віці діти якраз сепаруються від батьків, і батьки максимально знецінюються, відштовхуються на периферію, їм мало довіряють, їм не розказують якісь таємниці, і це є нормою в підлітковому віці. Але е, оця незадіяність і неможливість побудувати свій день так, що я з легкістю змінюю плани і йду робити вибухівку, оце питання до того, ну, як ця дитина навчена взагалі обходитися, ну, з, з тим, що в неї є.
Були означені психологічні ознаки вразливості, фізичні та поведінкові ознаки, на які необхідно звертати увагу і яким чином вплинути на це.
І те, що ми з вами можемо зробити, це створити середовище для цих людей, дітей, там, де вони б е, е, ну, заражалися оцим від нас, да? Те, що це робити не можна, те, що ми можемо запропонувати альтернативи, ми можемо запропонувати якісь клуби, інше часопроведення і так далі. Щось із цим зробити і попередити можна лише через стосунки, не через залякування. Ну, тобто залякування – це найшвидший простий інструмент. А ти знаєш, що ти помреш. Ну, ми налякали. А що далі? Ну, що далі відбудеться? Чи переосмислю я це, чи зміню я це і так далі. І більшість підлітків, з якими я працюю, вони жаліються на те, що а, вони просто не можуть мати відверті розмови з мамами через що? Мами зайняті, у них нема часу, ну, бо мами працюють, ясно, зараз, ну, такі часи, коли треба працювати. А, вони... Ем, жаліються, що дорослі їх знецінюють. Ну, тобто, коли вони починають розповідати про якісь знайомства в інтернеті, дорослий слуха, слуха, потім каже, слухай, що ти хочеш від мене? Ну, напиши там, ну, відправ. Я обов'язково повинна про це слухати. Тобто, самі дорослі не розуміють, що те, що їм розказує підліток, має значення. І що це в його світі, це важливо. І доведеться спуститися з своєї дорослої позиції, зайнятої, ну, в світ е, дитини, і от почати з тим розбиратися. То може бути щось і не дуже важливе, але для підлітка це може бути важливим. І саме на цьому, на стосунках, які тут закладені, і буде будуватися те, яке рішення він прийме надалі. І це не тільки стосується вербування в інтернеті, це стосується насилля, тому що зараз дуже багато випадків, коли підлітки б'ють своїх однокласників дуже жорстоко, до втрати там свідомості. Це стосується ранньої вагітності і з тим, що роблять дівчата і хлопці, які потрапили в таку ситуацію, і як цьому сприяють, як діють батьки. Це стосується дуже багатьох ситуацій. І в цьому не, немає винних. Я би не хотіла, щоб ми дивились на цю ситуацію як винні і невинні. Хтось помилився, хтось винний. Я би хотіла, щоб ми з цим працювали, ну дійсно, щоб таких заходів було більше. Це пам'ятки, це робота в школі, тому що ми, ну, насправді до цього так відносимося, ну, що діти вже повинні самі щось розуміти, бо вони там вже більш доросліші, вони ж підлітки, там самостійні і так далі.
Учасники семінару відзначили важливість і гостру актуальність теми зібрання і внесли пропозицію про проведення таких заходів у навчальних закладах громади з інформаційно-профілактичною метою, що сприятиме підвищенню рівня обізнаності дітей щодо онлайн-загроз та формуванню навичок безпечної поведінки в інтернеті.
Ти куди?
До подружки.
Працює С Б У, на землю, на землю! На коліна! На коліна! Руки за голову! Працює С Б У, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мама! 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 Будь ласка! Мама, допоможи, мам!